Армія оборони Ізраїлю повідомила про ліквідацію лідера і одного із засновників Хезболи Хасана Насралли. Там зазначили, що він загинув після авіаудару по Бейруту 27 вересня. Цахал заявив, що завдав удару по центральному штабу Хезболи, який розташовувався під землею під житловим будинком в районі Дахієх у Бейруті. З ним ліквідували й інших командирів. Як заявили в ЦАХАЛі, під час 32-річного правління Насралли на посаді генерального секретаря Хезболи він відповідав за вбивство ізраїльських цивільних і солдатів, а також за планування та виконання тисяч терористичних дій. Насралла був головною особою, яка приймала рішення, і стратегічним лідером організації. Водночас підтвердження Хезболи про смерть лідера організації поки що немає.